Доброго дня вам, любі діти! Сьогодні незвичайне заняття, а чарівне. Ми з вами здійснимо подорож до країни, яка має чудову назву Доброта. Ми візьмемо з собою в подорож торбинку доброти, куди будемо складати свої добрі справи. Сьогодні ми навчимося бути добрими та пройдемо дорогою добра. Справжня людина за глибокими переконаннями нашого народу – це людина добра, щира і сердечна, мудра, щедра і світла, яка вміє любити і серцем, і світлою душею, милосердя і доброта. Пропоную вам зараз пограти зі мною в гру «Добрі і погані вчинки» та наповнити торбинку своїми добрими справами. Коли хлопчик допомагає дівчинці одягатись, це добре? Так, кладемо в мішечок добру справу. Коли хлопчик дражниться, це добре? Ні. Допомагати бабусі – це добра справа? Так, кладемо в мішечок добру справу. Ламати дерева, кущі та квіти рвати – добра справа? Ні, не кладемо. А допомагати матусі мити посуд? Так, кладемо в добру справу в мішечок. Допомагати матусі сушити одяг? Так, це теж добра справа. Збирати гриби, які знайдеш? Ні, не можна так робити. Прибирати мамі допомагати. Молодці, кладемо в мішечок добру справу. А ділитися? Так, теж кладемо. Уступати дорогу старшим? Так, молодці, кладемо в мішечок. Поводитись виховано та гарно? Так, теж кладемо. Молодці. Зробити зауваження, коли хтось бешкетує? Так, це теж добра справа. Кладемо в мішечок. Щоранку доглядати за собою? Молодці, теж добра справа. Кладемо в мішечок. Викидати сміття в урну? Правильно, а не смітити навкруги. Кладемо в мішечок. Допомогти вийти з транспорту? Так, це добра справа. Молодці діти, гарно справились з завданням. Ось і наповнився мішечок наш добрими справами. Пропоную вам з матусею завести щоденник добрих справ та записувати в нього кожен день хоч одну добру справу. Даруйте людям тільки доброту, нехай душа добром буде багата. Запам'ятайте істину святу, все бачить Бог, за все прийде розплата. А зараз пропоную зі мною пограти в ритмічну вправу «Зірочки малі». Слухайте та виконуйте. Одна велика зірочка, один плеск в долоні, три маленькі зірочки, ритмічно один, два, три.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе.
Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.